Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам прогулятись рідним містом Запоріжжя. Діти, наше місто Запоріжжя називається так, тому що стоїть на річці Дніпро, де були і є великі каміння, які називаються пороги. Тобто місто за порогами, звідси і назва Запоріжжя. Тож, давайте розпочнемо нашу прогулянку. І першим місцем, де ми побуваємо, це буде острів Хортиця. Острів Хортиця – одне із семи чудес світу України. Острів Хортиця має унікальну красу, тваринний та рослинний світ. На острові Хортиця є унікальний комплекс, називається він Запорізька Січ. Тут регулярно проходять екскурсії, та можна зайти до хат та побачити, як жили люди в ті часи. Також можна побачити виступи січових козаків. Діти, наступним місцем, де ми з вами побуваємо, є наш старий дуб. Діти, йому більш ніж сімсот років. Бачите, який він великий та старий? Тож, вирушаємо далі. І ми опинились на Дніпрогес. Це один із символів Запоріжжя та друга за потужністю станція в Україні. Діти, Дніпрогес з'єднує праву та ліву частину нашого міста. Також нашою візитівкою є головна вулиця міста. Це проспект Соборний. Він найдовший у Європі. Також наступним місцем, де ми з вами побуваємо, це є наші мости. У нашому місті є два мости Преображенського, один арочний міст та одна частина нового, найвищого в країні Вантового моста. Вони з'єднують обидві частини міста через річку Дніпро. Тож йдемо далі. І в нашому місті є багато-багато музеїв. Бо здається, що вам дуже сподобається, якщо ви з батьками відвідаєте музей техніки та ретро-автомобілів під назвою «Фаетон». Також наше місто має багато цікавих місць, де можна погуляти, а саме річковий порт, також каскад фонтанів Райдуга, Дубовий гай та провести захоплюючу подорож на потязі у дитячій залізниці. Діти, ось і закінчилась наша подорож містом Запоріжжя. Діти, вам сподобалось?
Молодці, малята, а зараз нам з Боною вже час бігти. До нових цікавих зустрічей!